Порівняно з 2009 року на 28,5 тисяч гривень по інших податках і зборах. Хочу сказати, що важливим джерелом надходжень доходів дохідної частини бюджету є трансферти з державного бюджету, одержані містом у вигляді дотацій вирівнювання та субвенцій для різного виду соціальних виплат. При плані, наприклад, дотації вирівнювання 100,3, ми одержали цю суму з державного бюджету в повному обсязі. Щодо субвенцій на соціальні виплати, то при плані 137,6 мільйона гривень нами одержано 134,2 мільйона гривень, тобто міський бюджет не одержав 3,3 мільйона гривень, що негативно відобразилося на виконанні дохідної частини бюджету в цілому. Не одержали з державного бюджету також ми додаткової дотації на вирівнювання фінансової забезпеченості 609,6 мільйона гривень. Щодо спеціального фонду бюджету, то його виконання, як я вже сказала, склало 79 і до спеціального фонду надійшло 79,4 мільйона гривень, при плані 83,3 мільйона гривень. Основну питому вагу, звичайно, надходження займають власні надходження бюджетних установ, це приблизно 31%.